Каналі. Так, перший сніг. Молодець, будь здоровий. От як мете. Вже засипало трохи нас. Вийшли трохи погуляти з собакою. Сніг мокрий, він зра тане зверху. Корочка така намерзла. Так, замітає поля, ріки, сади. Пішли, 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 пішли. Барбос змерз. Піде до хати. Так, Барбос, підеш до хати? Вон хризантеми померзла. Яка красота навкруг. Вже трохи погуляли з собакою. Так, кінець місяця, листопада. У нас розпочалася зима. Куди ти мене тягнеш? Куди ти мене тягнеш? Скажи мені, куди ти мене тягнеш? Так. Ось так у нас тут похолодало. Барбос мерзне наш, труситься від холоду. Пішли, пішли, що там занюхав? Пішли, пішли, пішли. О, до нас тут гості. До нас тут гості, так що ми йдемо до хати. Ходи, Барбос, пішли, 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 пішли. Пішли, Барбосик. Наш будинок.